У Брянську дрони атакували завод «Кремній Ел», який є одним із найбільших виробників мікроелектроніки в Росії. Виникла пожежа, повідомляє телеграм-канал «Астра» в суботу, дев'ятнадцятого жовтня, з посиланням на місцевих жителів. У мережі з'явилося відео після атаки, і на кадрах було видно пожежі та дим. Губернатор Брянської області Олександр Богомаз заявив, що внаслідок атаки Б П Л А загорілася нежитлова будівля, куди врізався один із безпілотників. Постраждалих немає. Він не підтвердив атаки на завод, і Міноборони країни-агресора стверджує, що П П О Росії нібито знищила, за його словами, чотири безпілотники над Брянською областю. Якщо говорити про Кремній Ел, то це один із найбільших виробників мікроелектроніки взагалі по всій Росії. дев'яносто чотири відсотки продукції підприємства в сімнадцятому році було випущено на потреби Міноборони країни-агресорки Російської Федерації. Випускає деталі для систем П П О «Панцир» і ракетних комплексів «Іскандер». Сам завод розташований за сто десять кілометрів від кордону з Україною і, за даними порталу Defense Express, підприємство спеціалізується на виробництві дискретної продукції. Це транзистори, діоди, прості модулі на їхній основі, які використовуються в абсолютно всіх військових мікросхемах у Росії. З дві тисячі десятого року російська влада вливала взагалі в цей завод по п'ять з половиною мільйона доларів щорічно, і підприємство було атаковано Б П Л А також у серпні двадцять третього року. Тобто це не перша атака. Також вранці дев'ятнадцятого жовтня в Санкт-Петербурзі лунали вибухи. Місцеві жителі повідомляли про атаку дронів. Про це повідомляю з посиланням на телеграм-канал видання «Фонтанка». Так, близько сьомої ранку жителі російського Санкт-Петербурга повідомили, що чули вибухи. Видання стверджує, цитую, що у Санкт-Петербурзі дев'ятнадцятого жовтня було збито безпілотник. За наданою інформацією, Б П Л А було збито силами протиповітряної оборони. Загроз для населення немає. Також жителі повідомляють, що у Виборзькому та Приморському районах у Петербурзі зникла електрика. Почало блимати світло, пропало зображення в телевізорі, зникло. Потім пролунали три бавовни, щось вибухнуло і взагалі зникла електрика. На пустирі, де має пройти Шуваловський проспект, стоїть гул, писали місцеві жителі, і деякі навіть стверджували, що зі стін падали картини. Бавовну було чути навіть на дачах біля Орловського кар'єру. Енергетики заявили, що нібито відбулося технологічне порушення на одному з обладнань. За даними Фонтанки, без електрики залишилося майже триста будівель у Приморському районі Петербурга. Світла у будинках немає більше двох годин. І крім того, в мережі публікували момент вибухів у Петербурзі. Відео зняли жителі одного з сіл Ленінградської області. І при цьому місцева влада мовчить взагалі про атаку.
Щодо атаки дронів на Санкт-Петербург, то це не перша атака дронів. Так, уночі на тридцять перше січня дрон атакував територію Невського ен пе зе у Санкт-Петербурзі. За цією операцією, як повідомлялося, стояло Головне управління розвідки Міноборони України. А у березні великий порт Санкт-Петербург на фоні атак дронів перестав перевалювати селітру. Місцева влада після атаки заявляла, що в майбутньому планує винести перевалку селітри в межі міста і, ймовірно, це в Усть-Лугу.